Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас морози, тому ми познімали свої яблуки. Вони хоча і не гарні, такі не красиві, але все одно свої. Ми їх нічим не обробляємо, дерева, тому тут різні є. І трохи червовуваті, і не дуже великі, і сорти різні, але ми ось зберігаємо яблуки, беремо просто ось такі ящики бананові і шар, і перекладаємо ось такою бумагою. Ось отак. Кожен шар. І так вони зберігаються у нас у прохолодному місці. Ну, якщо сильно великі морози, то заносимо в погріб, а так в приміщенні неопалювальному. Тому що якщо залишити, щоб вони пережили морози, то вони тоді починають гнисти. Вони і так будуть гнисти, тому що це не ті яблуки, які ми купуємо в магазині, де дерева декілька разів обробляються. Ми їх дуже рідко обробляємо. Ось бачите, чоловік поклав ось таке. Звичайно, що воно не буде зберігатися довго. Ще вам покажу свою хризантему мультифлору. Це ті, що в мене зацвіли, я їх накривала, ось бачите, агроволокном. Тому що якщо не накривати, то квіти обов'язково померзнуть. Ось бачите, не були накриті, тому квіти змерзлі. А тут я накривала, тому квіточки залишилися. Теж накривала агроволокном. Ще ось така хризантема у мене є. Колір екран не передає, вона така темніша. Гарні великі квіти. Дуже мені подобається ось така хризантема. Не знаю назв, назви загубилися. Та я, в принципі, не дуже стараюся їх зберігати. Купую тільки саджу для себе і розмножую. Почала цвісти найперша, вже майже тижнів два, може і навіть і більше. Да більше, ніж 2 тижні вона цвіте. Теж накривала агроволокном і квіточки збереглися. Ще в мене є ось така жовта, потім така біла. Це з тих ранніх, що рано-рано почали цвісти. Ось така є ще. Подобається мені теж ось така хризантемка. Це мультифлора. Гарні теж великі, ось бачите, такі великі-великі квіти. І теж починає цвісти десь із середини вересня, навіть, можна сказати, з початку вересня. І цвіте дуже довго. А дельфініуми, виходить, що вони не бояться морозу, тому що ось почав цвісти, так він і цвіте далі.
Не змерз. Це вже друге квітування. Я дуже люблю дельфініуми, почала їх давненько вже вирощувати, купую. Ось сьогодні замовила жовтий колір. Ще є ось такий блакитний, ну це вже такі залишки, бо весною, звичайно, він набагато красивіший, густіший. І сонечко припекло, і бджілочки світить сонечко. Ось отакий у мене є синій із білою серединкою. Вони, до речі, гарно так поділками розмножуються. Ну, я, правда, їх підживлювала, 3 двадцятки поливала. А виростила ось саме ось це я виростила із насіння. А є іще в мене ось чорна серединка. Ой, як неприємно оцей звук дронів. Сьогодні цілий ранок вони у нас тут, цілий ранок, гудуть і гудуть. Так страшно. А найперше це почав цвісти опал, це хризантема корейка. Вона взагалі зацвіла у серпні, але, бачите, багато квітів я не накривала, багато квітів померзло. А ось яблуневий цвіт, теж кореєчка, то змерз він. Ось такі дуже гарні, красиві квіти. Ось така дрібненька в мене є хризантемка, невисока вона така. Кіца під нею спить. Кіца, ти спиш там, так? Ой, чутно, наближається до нас. А ще в мене є ось така хризантема, але я посадила її у горщик для того, щоб 100% у мене на наступний рік був корінь цієї хризантеми. Ну, дуже гарний, дуже красива вона. Така темно-темно-малинова, така як буряк, навіть не малина, а буряк швидше. Бурякова, темно-темно. Ось така краса, краса, краса. Ось така ще є, теж великі кущики. Але щоб великі кущики наростали, треба її садити раненько. Я завжди хризантему вже наостанок. Коли вже все повисіваю, коли вже все повисаджую, тоді вже хризантему саджу. Тому в мене кущики невеликі. Не знаю назви, але ось це теж така є ще. Зацвіла в цьому році.
Теж красива. Сонечко світить, а так взагалі вона яскрава, яскрава, така величезні квітки, тільки починає ще квітнути. Але вона вже це з ранніх, тому пізно в мене посаджена. А це, мабуть, попкорн називається сорт. Я так думаю. Тому що я бачила, дівчата показують у Фейсбуці ось такі квіточки. Теж такі круглі шарики понаростали. Оце разом із опалом корейкою починає квітувати ось ця корейка теж. Вона дуже красива, великі такі квіти і цвіте, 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 цвіте. Гарнюня просто. Ну, а жоржини я вам не покажу, тому що вони померзли. Багато ще хризантеми не розквітло, бо це пізні сорти, вони у жовтні розквітають. Ще будуть тільки ось. А це Дора теж наростила великі оніки. Ну, взагалі вона велика росте. Великі шарі. Багато в мене ще сортів не розквітлих, пізніше вам покажу.